Привіт! Давай пограємо в пальчикову гру, яка називається "Земля наш дім". Тож приготуй свої долоньки і розпочинаємо. Планета Земля, наш дім. Любити планету потрібно усім. Сміття сортувати навчіться усі, тварин захищати, птахів не лякати, ліси не палити, річки очищати. Як кожен із нас буде все це робити, то зможемо у цім світі довго прожити. Молодці! До зустрічі!